Мені просто телефонувала, напевно, щось збилося. Писали вже підписників мені в Телеграм. Так, чекаємо, хтось зайде. Такий розмовний стрім. Отак от буду знімати подвір'я просто. І просто спілкуватись. Угу. Хтось зайде мені чи ні? Ось, друзі. Напевно, ну, побачимо, скільки буде глядачів, хтось зайде. Пишіть в чат, хто тут є. Ну, нікого немає поки що. Нуль глядачів. О, один. О, Стела, привіт. Привіт, Стела. Щось мені телефонували, якісь неполадки зі стрімом, барахли щось, нуль глядачів. Тому я знову новий стрім зробив. Яна, синка, ой, тобто, Давид, привіт ще раз. Привіт. Просто щось мені телефонувала мама, і я, напевно, щось збилося, що нуль глядачів щось. Бо знімаємо трішки подвір'я, а чому якось так камера цікава, якось така от. Почекайте. Щось. Ой, ой. Що це? Ну, я подумав, що все. Ні, це просто нуль глядачів якісь там. Тому, а чо один глядач, якщо Стела? Ну, щось барахлить цей Ютуб іноді. Він дуже дивний. Блокує ні за що. Просто блокує. <laughs> Блокує прямі ефіри. За те, що я покажу, наприклад, обличчя може заблокувати. Ну, хоч ні за що може теж щось, якусь причину вимати. Я зайшла з другого аккаунта. А, ну я знаю, це навіть патрон, це твій аккаунт, другий. Ось. Почекайте, а може випустити курей попастись? Слухайте, гарна ідея. Кури, ідіть сюди. Може, побуду тут. Щось також. Так, хай поїдять траву. Ну, звичайно, це ж літо. Ух ти, як петюнчик. Так, кличе курей інших. Почекайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11. Ще десь три курки немає. Може, несуться. Вони несуться деякі, можливо. Зараз день. Ого, 6 глядачів. Дякую. Всім не забувайте ставити вподобайки. Ось. Не зважайте увагу там посторонні шуми, тому що тут іде по провулку тут іде ця дорога, тому там йдуть люди, то бувають. Ну нічого. Скоро буде 3000 підписників. Так, скоро. Було 2980, стало 2979. Ось таке вже знов щось таке от. Коли, дивіться, я не розумію логіку Ютуба. Коли в мене не було активу такого десь на відео десь були 20 переглядів, так не дуже, то шорти дуже швидко залітали. Коли на Ютубі, коли довгі відео почали залітати, то, боже, мені знов дзвонять. <laughs> Друзі, почекайте. Це перше залітає на шорти. Так, Андрій 30 і кукурочки ням. Ну, знаєте, вони не вбиваємо їх, тому вони просто живуть. Ой, не дають мені ефір провести, друзі. Тому мені треба відлучити. Не знаю, зараз мені треба пообідати, і я піду знову, можливо, прийду на ефір, друзі. Тому, друзі, до зустрічі. Десь через хвилинок 20 побуду, знов підключусь, постараюсь. Добре, друзі. Давайте. Я ще підключусь.